Ну а зараз відкотимося на три роки назад. Річна норма снігу за добу. В цей день чотири роки тому столиця стояла в заторах, Хрещатиком їздили лижники, а люди допомагали одне одному не змерзнути і дістатися додому. Весняну хуртовину дві тисячі тринадцятого разом із киянами згадувала Олександра Мітіна.
Андріївський узвіз весняні плюс шість. Напередодні температура у Києві взагалі розігрілася до плюс дев'ятнадцяти. А чотири роки тому у цей день тут було так. І навіть так.
Здесь вот стояла машина, девочки разделись и поехали.
Дружина Дмитра Інна стала зіркою інтернету після того, як проїхалася Андріївським лише у рукавицях і шалику.
В прошлом году э, было интересно, что снега столько, столько было, да, или позапрошлом?
Четыре года.
А, уже даже четыре года назад. Боже, как время быстро летит.
Як це, коли прилавки порожні?
Хлеба нет.
Хрещатиком можна або на лижах, або снігоходом. Додому їдеш добу, а єдиний спосіб боротьби з кілометровими заторами – зламати відбійник.
Ні проїхати, ні пройти.
Ще вчора все це називалося дорогою державного значення.
Купи снігу такою висотою, що їх можна використовувати як оглядовий майданчик.
сорок мільйонів тонн снігу за добу. Такого місто не бачило за всю історію спостережень. Кияни об'єднались у ненависті до комунальників
Начальника Укравтодора закатать в асфальт.
Коммунальная служба, которая единственная прислушались к призыву не выезжать на дорогу.
і в бажанні допомогти один одному.
Давай! Фуру потянул, фуру!
Фуру тягне Мазай
Мы вывезли этих пять машин, и получилось, что они зайцы, а я типа Мазай. <laughs>
на своїй бомбі.
Ее, когда встречали все, видели так на таких колесах, все говорили: вау, бомба.
Реально розміром з мене.
Сьогодні гігантський позашляховик Павла, колеса від ЗІЛа, ходова від вантажівки, сумує в боксі.
Как на коня.
А його господар, сідаючи за кермо, згадує веселощі чотирирічної давності, коли разом з одноклубниками гасав містом, аби рятувати із заносів.
Некоторые пугались, они думали, что за деньги. Она ехала в те дни вообще везде, то есть там, где все застревали.
Поки Павло повертає машину на стоянку, в комунальника Олександра розпочинається обід. Чотири роки тому він працював на Далекому Сході, і спогади колег про ту весну йому відверто набридли.
Я там більше перекопав снігу, чим вони тут. Вони за одну зиму, а я там шість зим копав.
Олександра Мітіна, Дмитро Большаков, Т С Н, один плюс один.